Ви батьки підлітка від 10 років і не знаєте, що таке IT та чи підійде цей напрямок вашій дитині? Не хвилюйтесь. Ми готові допомогти вам у цьому. Курс IT старт для дітей від 8 до 12 років допоможе вашим дітям зрозуміти, що таке комп'ютер та з чого він складається. Вони опанують набір базових програм для роботи з текстом, таблицями, презентаціями та формами, що звільнить вас від потреби допомагати їм із домашнім завданням та рефератами. Крім того, діти навчаться працювати у фоторедакторі та отримують впевненість у своїх діях. Програма курсу включає знайомство з ПК, операційною системою, графічним редактором Paint, Google документами, презентаціями та формами, обробкою фото у Gimp, анімацією також у Gimp, створенням проекту та багато цікавого іншого. Не зволікайте! Натискайте на кнопку знизу та отримуйте свою знижку на курс навчання вже зараз. Ваші діти зможуть здобути корисні навички та підготуватися до майбутньої професії у сфері IT. Ми вас чекаємо. Слава Україні!